Добрий вечір. Ми ведемо репортаж з головної площі Жешова, міста Жешова, Польщі, де зараз відбувається Євромайдан на підтримку Майдану в Києві. Зараз студенти святкують і пропагандують Асоціацію Євросоюзу для України.
Сотнями тисяч. Вперше по всьому світу виходять десятки, сотні людей. Я дуже радий, що нам вдалося буквально за кілька днів зібрати стільки людей, що стільки людей хочуть показати свою громадську позицію. Сьогодні ми хочемо, окрім того, що будемо казати наші гасла, поспіваємо наших пісень, прочитаємо вам справжніх українських віршів, ще підпишемо петицію, де будемо вимагати від української влади підписання угоди про асоціацію з Є С. Ми хочемо від нашої влади підписання цієї асоціації. І якщо вона не здатна це зробити, то нафіг цю владу!
Słuchajcie, Polacy są z wami! Mieszkańcy Rzeszowa są z wami! Słuchajcie, jeśli tyle nas łączy, to dlaczego granice nas dzielą? Jesteś... Granicy nie! Wy tutaj jesteście w geście solidarności ze swoimi obywatelami, którzy chcą do Unii. A my jako Polacy budujemy most solidarności między Polską a Ukrainą, między Unią a Ukrainą. Także jesteśmy z wami. Dziękuję, żeście tutaj przyszli i mam nadzieję, że właśnie są takie uroki demokracji, że to ludzie będą decydować, czy być w Unii Europejskiej, czy też nie. Także jesteśmy z wami, trzymajcie się.
Я би випорожнився на депутатів, я би вирішив все, що їв на сніданки, на їхні дебелі мандати. Але є лише один документ, що для мене має значення. Це маленька книженця і моя паспортина, така собі з кльовим написом, з написом «Україна». І можливо хтось скаже, що то таке, що за куйовджена книжка. Та я відповім, що за книжки своє, своє неймовірне призначення. Бо коли я по вулиці йду і сміюся, на мене пре п'яна скотина. Я достаю з гуцульських штанів чудово свою паспортину і прокричу, що пишаюсь я тим, що я громадянин України!
Доброго вечора, Макс.
Доброго вечора.
Я знаю, що ти один з організаторів цього дійства. Розкажи, будь ласка, прокоментуй взагалі свої дії. Підскажи, що робити молодим революціонерам для того, щоб зібрати такі майдани.
А, ну, насправді, перше, що треба робити, це вірити. Вірити в ідею, котра об'єднує нас всіх. Бо в За такий довгий час е, Україна об'єдналася навколо ідеї, а не навколо політиків, партій чи якоїсь такої е, політичної теми. Ми об'єдналися за ідею європейської України по цілому світі. І тому мені, як організатору, було, ну, я не скажу, що легко організувати, але я дуже радий, що стільки людей, кілька сотень людей прийшло зараз сюди, е, бо вони, як і я, вірять в те, що Україна – це Європа.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Привіт, хто ти?
Я Саша Печенєв, я українець. Я
Мене звати Іван Мазур, я тут е, навчаюся на ВСІЗі, третій рік, студент.
Е, Я студентка вищої навч- вищої школи інформатики та менеджменту в Жешові.
Я прийшов сюди, щоб виразити свій протест проти того, що твориться в нашій бідній Україні. Я рахую, що кожен, кожен може вкласти, не знаю, маленький свій внесок в цю боротьбу. Якби мене тут не було, може, це може не змінитися. Тому я тут заради змін. Я хочу, щоб Україна вийшла на правильний шлях, щоб в Україні все стало набагато краще.
Ось я тут стою, тому що е, я знаю, що я хочу, щоб Україна була в Євросоюзі, тому що е, всі люди цього відстоюють, і я хочу їх підтримати. Тому що я знаю, що якщо Україна буде в Євросоюзі, вона досягне більшого і буде економічно стабільною країною.
Я дійсно не очікувала такого, що тут відбувається дійсно, що міні-Євромайдан в Жешові, то є можливість повернутися мені додому, дійсно додому, працювати там і не залишатись тут. Тобто це є дуже багато для мене і для всіх моїх близьких.
Е, я прийшов відстояти, так би сказати, можливо, моє право, е, право українця. Я хочу у Європу. Тобто Україна зараз на виборі або Митний Союз, або Європа. Влада робить щось дивне, і ми мусимо, мусимо зробити свій вибір. І ми прийшли відстояти, показати, що ми, що ми можемо, що, що ми є українці.
Я прагну, щоб це дійство не пройшло марно і ми нарешті досягли свого. І хочу мати куди повернутися, хочу повернутися в Європу.